Ніби кримські татари зайняли колки, от, і пішли на цю сторону. А наші це предки, які там тоді було, це ж дуже давнина яка є. В цих місцях річка протікала, от, і люди, які приходили з лісу, от, тут вже не було там що, що будувати, все було знищено тільки, а там садки були великі, що згоріло, а що ще жило. От, і, і вони не вирішили будуватися в іншому місці. Вони стали будуватися ближче до річки. Оце була там, де перша вулиця. Ну, виружі сто було. Тут о, при лісі було багато хат. Знаєш, колгосп, який організувався, от, він шкодував землі. І не було, не було де будуватися.
А як шкодував землі? Вся земля селянам. Як же їхнє гасло?
Так говориш, ти поговорив із, із старим Гамалійчуком. От, він не, не давав де строїти, він батько в ямі построївся. Не давав землі. Тож можна було будуватися геть туди, в сторону Калинівки, з'єднати. А він ні, землі не дам. От ця фотографія, оце перша вулиця.
Це якого року ще?
Який це рік, подивись, може п'ятдесят який.
Перший А. Рудник. Мене Ілюша. Мене Аня.
Мене Богдан.
Мене Оля. Мене Аня.
Село Рудники, бо ми тут живемо.
Мене звати Аня. Я знаю, тому назвали люди, які бороду викопували.
Тут випали ліс і построїли доми. Дідусь мені казав, що в селі колись то була війна. Я чув, що в нас в селі є бонцю.
Поляк Болеслав жив там. Його називали Бонцем. Дядько, як то нас називають зараз, бізнесмен, знаєш. Польська влада доручила йому побудувати школу. В його хаті, оце, оце Бонцьова хата, в його хаті відпускав одну кімнату для школи.
Це на цьому місці, де зараз ставок? Оце там ця хата стояла?
Да, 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 тут та хата тут була.
А де всі люди подівалися?
В барі. Всі.
Ці бари сидять? Що зараз бар відкритий і там вся молодь?
Да?
То що, нема чим зайнятися, що футбол не грають?
Ага. Щоб наша молодь і футбол.
Просто
А на канікулах нема чим зайнятися.
Да.
Е, от навіть інші люди там, ну, е, які ходять на собрання, навіть роблять там
Такі фестивалі.
ну, щось.
А ті, які ходять не на собрання, в інші заклади соціального характеру, скажімо так. О.
По ягоди ходимо.
Ну, а вам подобається ваше село?
Да.
Да.
Як ви можете сказати двома словами?
Beautiful.
Сюди, от сюди геть був ліс, отут ліс, то його зрізали і тоді вже стали хутора ділити. Ну, то й до Польщі жили люди, але ж тут вона була оця вулиця, перша, перша вулиця була.
Одна вулиця була.
А тут були придатки, звали так. А там, де церква, то як же ж то там? Попивка, Попивка.
Попівка.
Ну, о, отут зараз за цими курчами, то була Бриславиця. О, а там були потоки. Був, певне, був так ще тамечка.
Тихін, тихін ще.
Ні, ну то Тихін сюди. Наделили хутора, то пішли, стали строїтись на хуторах. Тоді, як вже совєтська власть стала, ну то стали знову зносити сюди в колгосп хати ті, що були на хуторах. Десь там бідність була теж. Хіба так жили зараз? Так не жили, як зараз. Зараз живуть. Все кажу, що недобре, недобре, але ж хватає всього. Ну, тоді, як війна починалася, то ще на, на хуторах жили. Ще совєтської власті не було. Сиділа, вишивала коло окна. І бачу цепом. Отам, де липи, отам хата була. І сидю коло окна, вишиваю, і дивлюсь крізь окно, цепом таким йдуть. Воєнні, воєнні. Було всякого, всякі були. О, нас то не зачіпали, ми нікуди не мішалися, нічого. Ну, як почули, що то німці будуть йти, то в ліс на хури і корови поприв'язували. О, і, і, і в кого воли були, а в кого коні. І в ліс втикали. І там журавці ще були у будах. І ще самольот там летав. І, і там, де ті журавці, там, де ми стояли в лісі, то там не було, не прилітали самольоти.
Наше село дуже добре, красиве, велике. Мені дід розказував, що біля ставка Нового, біля кінця села, там протікає річка Рудка, там маленький невеликий місточок. Бабуся мені розказувала, що є невеликі поклади в нашому селі руди. Піднімаються вони наверх і, мабуть, руд... назва Рудники пішла з руди. А звідки твоя бабуся все знає? А того, що бабуся моя жила і вона старша за тебе і знає.
Я хочу сказати, що наші люди, які живуть у селі Рудники, вони, крім того, що працьовиті, вони ще й дуже добрі. На Нешисті і на Обурках жили діти поляки. В той час на, на Західна Україна була під Польщею. У роки війни, діти, це дуже велика трагедія. І ось прийшов один із поляків, такий Степан, до мого дідуся і каже: вивезь, в мене велика сім'я, в мене десять дітей, порятуй, я тобі заплачу, що хочеш. Дідусь сказав, в мене ж також сім'я, в них також було шестеро дітей. І каже, а це ж були партизани, це було багато по лісах діти і повстанських, і різних було угрупувань, які і німці. І каже, я бу... а це треба було Пшебраже, це зараз, де зараз Гайове, там їхнє було поселення поляків. Ось, і вночі мій прадідусь через Журавичі, ось так в тому напрямку, завіз цю сім'ю, вивіз вночі. Це говорить про те, що людина знала, що якщо її зловлять, то нікого не вставлять живий.
Прийшли вночі да забрали, а хто питає, а хто знає. Як приходить, один приходить, каже, я русский. Там і то. А другий за одне заговорює, другий приходить знов своє. То, щось. А хто ти такий, то ніхто ж не знає, що ти за, за єден. Нічого. Як почали тут стріляти, коло церкви там хату спалили йому, він був за німців, головою сільради той дядько, тому дядьку хату запалили, і тут розгорнулися, і давай, бо ж їдуть тут в лісі, вони опитніше були, їздити то треба, а їздили по селах, людей грабили, що було, що на то.
І ходить, заглядає, де яєчка є, забрали, сало забрали, от, набрали, нич. От, ще зайшли в хлів до нас, кабан був, взяли зразу, забили то кабана, навіз сюди і повезли. Та таке партизани, то нас три рази обирали, в нас, в нашій хаті, три рази зібрали. І ще й з Дашею одежу забрали все до числа. Нема батькові. А завтра Юрія шосте, от, в церкві правиться, ми батькові пішов в церкву йти. На що нема, що вдягнувся.
Так от за Ставигорош хлопці організувалися, такі вже, що могли в армію йти. От, комсомол їх зацікавив. Два хлопці із родини Манірів, його Павло було, було звати, от, і той вчитель. Вирішили йти у партизани. І йдемо
Партизани це в Лопатень?
у Лопатень. Ми скажемо, що ми партизани і будемо це воювати. Так хотілося воювати. Їх, вони туди підійшли, і їх там половили, щоб шпіони бандеровців.
Угу.
От, і їх там мучили страшно, страшно як. І кіньми топтали, і що тільки не, не робили вони їм. От Нінка розказувала, що навіть, каже, і трупа не дали.
Бандерівська. Ну, вона звідти, бо бандери з корчів виходили, з ліса виходили, з краю.
Це був вже десь рік п'ятдесят четвертий, такого вже от, до п'ятдесят четвертого року, що вони по лісах були. Ми вже знали, що вони вже нічого не зроблять і тікати мали за кордон.
То було то, все поле, тут хатей не було. От. А вже зробили село, зробили чотири вулиці, і тут був один такий старий, тоді старіший дядько, а каже, то Бандерівська буде, бо вона від ліса Бандери тут виходить. Через то її назвали Бандерівська.
Там називали садки, а за садками знову Тихін, далі потоки, то Короща. От. А нас тут п'ять хат чи шість осталось на цій вулиці. Анатолій Климович.
А ви з двадцять восьмого року?
Оксень двадцять восьмого.
А ви, а ви?
Я тридцять п'ятого. Он на цьому місці, де ця хата стоїть.
Ага.
Тут я родився,
А на Убурках хто жив?
а на Обурках поляки.
Ходили до вас, ви до них ходили?
Поляки. Нічого ні, то ж, дружили з ними, приходили. Їх там багато було. Як колгосп вибрали, коробку на голову накладали, догнали піші по колгоспу, по коробці палкою били, а, а йди в колгосп.
Ну.
Ще тут коло цієї хати, ще була його то дядька, в Сибір вивезли, а він остав, а люди треба були туди. Раб сила треба була в те. От що-небудь причина. Куркулям зробили. Вивезли, що куркуль на Сибір.
Ось тут, саме на цьому місці, стояла стела, від неї залишився тільки на один камінь і болти, як ви бачите, е, слава працівникам колгоспу «Маяк». Ще слава ка пе ес ес також було там ще добавлено. Маяк його ще не забрали, напевно, дуже тяжкий. Ну і, скажімо так, уламки від того, що залишилося.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Я тобі скажу, крепко, важко зразу було. А вже останнє время то можна було жити. Вже я заробляв, хоч я сутки робив, але я заробляв. Кулки затесували і лозою заплетували цю стару канаву. Ну, хто мати розказувала? Ти помниш, канава була на вильот.
Тихо, тихо.
Добий.
<laughs> Тихо, помалу, поняв чи ні? А ну бий.
Що це були з боровики?
А, блін, бачиш, тебе крепше.
Одне я йому побив. Це вже є?
А, о, бач, на.
Ну, прибираємо ту могилу. Учні приходять прибирати. Вона в нас не пустує, вона наша.
Що це за хрест?
Там е, сколок міщан Побили. В общем, тоді на це є. В Колках так би була цієї українська армія, а потім німці прийшли і всіх міщан сюди, ну, в общем, зловили в Рудниках, сказали, з Колок вийти. Окремо в церкву прийшли. Так хто знав, що з Колок? А вони визнали, а вони взяли тих, що з Колок, вибили всіх, отам, де то хрест, забили. Їх там вісімнадцять чоловік чи що забили тоді. Молодець.
Викликали батюшку. Такий батюшка був, фамілія була Мілясевич. Скажи, батюшка, чи ці люди ходять в твою церкву? Батюшка злякався і не знає, що казати. О, один з їх вийшов і каже, ми не з цього села. От, не чіпайте цих людей. Ми з Колок, де ото мельники жили, ну, живуть зараз, туди на той город. От, там була клуня, там всіх постріляли. шістнадцять чоловік. От. І пізніше люди пішли, наші чоловіки, які були в селі, і, і, і на місці яму викопали, повкидали і, і похоронили. Там і зараз хрест стоїть. Настільки багато в Колках було таких людей.
Як і Рудницьку церкву на українську перевели?
Всі церкви були переведені на українську мову. Ну, так і мені казали люди, ну.
Mm.
А в мене от ціла книжка от, про, про історію церкви. О, подивись такого. І, і, і все вписано.
Не маємо що розказувати.
Розказуйте, розказуйте за хутор. Ви розкажіть за хутор.
Душили, душили самі своїх. А що я знаю, звідки що? Як з поляками. Ми жили добре. Ми до других ходили, поки не прийшла ця біда, війна. На обурках вибили німці. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять чоловік. В ямі жінки й діти, а чоловіку забрали, хто знає куди. Русські прийшли, заходила облава, бандерівці шукали. А вони, мабуть, милися в хаті, а окно було закрите. Вийшли в хату, то вони, вони вскочили у той дох.
Питають їх, хто то, хто тут є, вона каже, нема нікого. Вони знайшли того схрону там. Вилазьте. Ну, де ж вони? Якби були вивезли, то були б забрали. Де... А то гранату вийняв. Вона каже, не бійся, це мій чоловік і брат. Ще брат був. Вкинули гранату, той схрон. Побили хату, запалили. Забрали, то вона на Сибір, мабуть, була років з десять.
Обряди, мову, звичаї, ти бережеш село. На радість друзям ввічнюєш і ворогам на зло. Краплинка до краплиночки, все в серці з давніх літ. Історія Грушевського, Тарасів заповіт. У пам'яті живуть твої, хоча й пройшли роки, і Крути, і смерть в Батурині, Сибір і Соловки. Кат скаженів і хмурився, пощади не моли. Петлюрівці, бандерівці для нього ми були. Та в рабстві не зігнулась ти, усе пережило. Якби не ти, село моє, ВКраїни б не було.
Я з Мар'янівки.
Я з Калинівки. Ми також з Калинівки. Текла річка Рудка колись. Було багато боліт. Тоді люди осушили ці болота.
Я знаю, де колись стояла ковальна. Вона стояла на, вона зараз говорить, на Майдані. Там вона велика була і там цю руду переплавляли.
Знаєте, Майдан?
Ну, знаю, я вас питав за той Майдан.
То там такі великі кучі попелу. От я коли прийшов у школу, десь я знайшов якісь такі записи. Тут із болотної руди от, плавили її і робили знаряддя праці. І, і продавали їх, от, ну, оливку возили, в Сокиричі, там це було як, як містечко біля Ківерець, от туди, ну, в Луцьк возили, продавали.
Циган, як їхати на Мар'янівку через поля, воно йде ближче до лісу, там воно називається. Кажуть нас так цигани. Мені дід розказував, що отут, як їхати до нас в село біля млина, є така будівля колишня. Там раніше була школа, і в тій школі збиралися повстанці для того, щоб поспівати і ну, поговорити між собою і подумати, як далі буде їхнє життя.
Почав школу будувати. Ну, ну дерево, ліс, близько все було. От цегли не можна було достати. То цеглу возили Баржею із тиру перевозили волами.
Воли круторогі.
Да.
Це, це в таких вишиванки п'яте травня п'ятдесят сьомого року.
Ось я ще подивлюсь. А от подивися, ти кажеш, яке було село. Церква під чорною бляхою накрита, а це стара школа.
Оце стара школа. Це тут поле ще.
А, а кругом болота і, і, цього, і, і, і вигони, і нема жодної хати.
Ну.
Оце тут вже село будувалося, розумієш?
Угу.
Наш край краса від роду і до роду, вдягнувши сонце вишиту сорочку, душевний він на дружбу і догоду, священний всім у Божому куточку. Наш край душа, що істину шукає, джерельце роду чистої водиці, утіха нам, що кращої немає, хлібам живиця рідної землиці.
І зрослі ходили колядувати, і менші, і діти ходили, по хуторах ходили, торби почіпляють.
Грошей не давали?
А.
А де ті гроші давали колись?
Ото правда. Ще чую, ще були такі, що пекли чорні пироги, хоч тоді,
Чорні пироги колядникам пекли, а білих ні. І не хотіли йти.
ну тоді, тоді, що ж як було так, що в жорнах мололи.
Даруйте і будете багатими, кохайте і будете коханими, палайте і будете зігрітими, і доля не полишить нас. Слава Україні!
А що не гоже, то не дай Боже. Жийте здоровенькі у славі і силі, Богові приємні, добрим людям милі.
Нормальне село, в принципі, ну.
Да.
Багато людей різних приїжджає, там сьогодні навіть в церкві. Е, ну, якісь просто з Калинівки, з Мар'янівки, з Чорнижа багато людей різних було там, ну.
Просто з- да. От зараз Чорнижа, от вся молодь сидить в нас.
А вечором ви будете в Чорнижі сидіти?
Ні, ми туди не.
<laughs> Ні.
Приходили з Чорного.
Чорні на старий город приходили.
І він мене якось перевів через ту воду, а сам як став скакати, да й шапка його злетіла, а вода бегущая, да й попливла та шапка його.
І попливе,
Те, що всякого було. Було таке, що й уговорали, що вийди за цього. А було таке, що ходив хлопець до дівчини, да й бере.
вибере.
А ти чула таку новость, що вчора Сірожа наш женився?
Яку? Ох, люди мої милі, то чула, я ж тобі хотіла розказати.
Ну, весілля було. О, а я думаю, що ти мене кличеш?
А то що? Чуєш, то я її покликала новості розказати, вона вже всі знає. Ото то мені новості.
А скільки тут того села? Дві вулиці.
О, які дві? Я на четверту живу, дві вулиці придумала.
Да де ж там четверта?
Ага, там ще й п'ята поперек буде.
О, конець п'ятий.
Прияли о, льон, бо ж треба було одягнути, бо все ж було таке своїми руками зроблене, не таке, що куплене.
Ткали полотно.
Ткали полотно, да білили, а, да, да вибілять, да знов шию ту ручную.
У нашому ліцеї у селі Рудники є історичний музей, у якому детально описана краса рідного краю, його історія, і всі бажаючі можуть прийти і ознайомитися з культурою.
Під небом, затягнутим сірими хмарами, розкинулися краєвиди тутешніх земель. Чорне грозове хмаровиння, що сунулося зі сходу, тільки надавало виразності зеленим лісам, які були вкриті пишними кронами дерев. З-поміж дерев виднілися дивовижні лани та луги, які поволі розчинялися в обійстях селян.
Домівки чітко розставлені в лінії, формують вулиці, які зв'язані між собою придатками, наче шахи на шахівниці. Деякі з них стоять осторонь, немов вартові часу, або насіння, розсіяне щедрим сіячем. З підніжжя самої долини в'ється тоненька річка, ніби нитка, яка позбирала докупи хатинки, мов барвисте намисто, та хизується красою. Повітря навкруги стало незвичним, розрідженим, дерева стояли тихо, листя не шелестіло. Потоки ароматів від квітів, зелені, що заполонила собою все навкруги, просто дурманить свідомість. Ось до сизої хмари піднявся білий голуб. Наближалася гроза.